Скільки має заробляти чоловік, щоб дівчина почала з ним зустрічатись? А скільки дівчина має витрачати на себе в місяць? Хто має оплачувати рахунок в ресторані? І як побудувати сімейний бюджет, щоб потім не розійтись? Привіт, я Лана, і ми сьогодні говоримо про гроші. Про гроші в родині. За статистикою, яку дає мені YouTube студія, мене переважно дивляться люди віком від 20 до 35 років. А це значить, що вони народилися або незадовго до, або вже після розпаду совка. А значить, їх батьки були травмовані тим радянським вихованням і будували родини за тим радянським устроєм, де мужик всьому голова, що ти голова, а жінка його обслуга, якщо не сказати власність. Нічого не подумайте, я не маю нічого проти того устрою, де головний в сім'ї чоловік. Просто я хочу, щоб ви всі розуміли, що це не єдино правильний варіант. Так от, до чого це я? Фінансової грамотності тоді ніхто нікого не вчив. Інформації про те, як розпоряджатися своїми грошима і як будувати сімейний бюджет, майже не було. А враховуючи оце мужчина, голова родини, то всіма грошима в сім'ї зачасту розпоряджався саме чоловік. Навіть якщо жінка теж працювала. Після розпаду СРСР мало що змінилося. Звідусіль лунало оце чоловік-здобувач, жінка-хранительниця очага. І цей стереотип тягнеться й до наших днів, і часто був і є однією з найрозповсюдженіших причин для маніпуляцій, контролю і насилля. Гроші – це дуже важливий ресурс для нормального життя, і ними треба вміти управляти, особливо у стосунках. Це за собою може нести багато проблем і багато розлучень. Ми з вами вже не у Радянському Союзі, інформації про те, як будувати родину і, зокрема, сімейний бюджет, у нас є вдосталь. Я цю інформацію трошки зібрала, структурувала і зараз вам розкажу про типи устрою сімейного бюджету, які вони можуть бути, щоб ви могли обрати для себе найкомфортніший. Якщо ви вже є родиною з кимось і у вас вже є якийсь тип устрою, а можливо, ви знайдете для себе щось більш комфортне, зміните або просто поділіться, як розподіляєте гроші ви у своїй родині. Ну а трохи далі я розкажу, чому так важливо обрати одну комфортну для вас стратегію розподілу грошей. Загалом бюджет можна розділити на три категорії: спільний, спільнороздільний і роздільний. І от варіанти, як вони можуть виглядати. Перший варіант – це повністю роздільний бюджет. Тут заробляють обоє партнерів. А кожен, що заробив, той і має, той і його гроші. Спільні витрати ділять або навпіл, або домовляються, там один платить за квартиру, інший за машину, там хтось із них за зв'язок і так далі. Зазначу, що найкомфортніше такий варіант бюджету, якщо партнери в парі заробляють плюс-мінус однакові суми. Другий варіант можна назвати общак. Тут також мають заробляти обидва партнери.
В принципі, дуже схоже на перший варіант, на повністю роздільний бюджет, тільки на спільні витрати пара виділяє певний відсоток від свого заробітку. Це можуть бути 30-50%, скільки їм буде комфортно, скільки їм буде вистачати на ці спільні витрати, а все, що залишається, то вже його особисті гроші. Третій варіант – це повністю спільний бюджет. Доступ до всіх грошей є у кожного з партнерів, і кожен витрачає стільки, скільки йому потрібно. Звісно, після оплати всіх необхідних рахунків. Четвертий варіант досить цікавий. Звучить він як зарплата дружини або чоловіка. Це оце стандартне здобувач і хранительниця очага, тільки хранительниця очага або хранитель отримує зарплату від здобувача. І все, що він заробить, все, що він отримує від здобувача, то його особисті гроші. П'ятий варіант – це той, який у нас з партнером працював досить довго. Я б назвала його подушка. Це також варіант, де заробляють обидва партнери, але зарплата одного покриває повністю всі щоденні витрати, а зарплата другого відкладається в накопичення. Це може бути або просто накопичення на картці, або готівкою, або вкладання в інвестиції, або щось таке. Або просто зберігатися на якісь крупні витрати. Ми так прожили з чоловіком майже 3 роки, поки не було прийнято рішення, що я звільняюся з офісу і повністю свою діяльність направляю на YouTube, який, на жаль, досі мені <laughs> нічого не приносить фінансово. Шостий варіант, який часто називають содержанка. Це коли один партнер заробляє і повністю забезпечує всю родину, і другий просто користується тими грошима, які заробив перший партнер. Сам він нічого не заробляє. Наступний і останній варіант дуже схожий на содержанку. Там теж один партнер забезпечує повністю всю родину, а другий, якщо щось і заробляє, то це його особисті гроші. Як то кажуть, твої гроші – це наші гроші, а мої гроші – це мої гроші. Це той самий варіант. Я б сказала, що не всі ці варіанти є безпечними для обох партнерів. Наприклад, останні два, які я хрестила содержанками, можуть нести за собою повний контроль зі сторони того, хто заробляє, над тим, хто живе за його рахунок. Я б радила переходити на ці варіанти тільки через певний час спільного життя і коли ви от на 100% впевнені у своєму партнерові і повністю йому довіряєте. Бо повний контроль може непомітно перерости в економічне насилля. Зазначу, що не тільки у цих двох варіантів це насилля можливе.
Про це поговоримо трошки далі. Що ж таке те економічне насилля? Як сказав мій чоловік, це коли один з партнерів іншого кидається монетками. Але якби ж то було так весело. Насправді це позбавлення людини житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або використання фінансової переваги. Економічне насилля ще називають тихим насиллям, бо його наслідки не так легко виявити, як, наприклад, після фізичного чи сексуального насилля. Плюс це зумовлено нашою звичкою не виносити сор із ізби та про гроші не говорять. До того ж, синяк після побиття помітити набагато простіше, ніж наслідки систематичного недоїдання у жертви економічного насилля. Тим не менш, економічне насилля може бути так само небезпечним для життя та здоров'я жертви, як і фізичне. Просто проявляється воно не одразу, а в довгостроковій перспективі. Важливо також розуміти, що жертвою економічного насилля може бути і той, хто заробляє, тому що заробляти то може один, а розпоряджатися цими грошима інший. Але ситуації можуть бути різними, проте є певні ознаки, за якими можна визначити, чи піддаєтесь ви економічному насиллю, чи ні. Ну а перед тим, як вам ці ознаки розкажу, ви бачите, який у мене чарівний святковий фон. Якщо ви хочете, щоб це відео стало реальністю, то у ваших щоденних витратах обов'язково має бути донат на Збройні Сили України. Сьогоднішній ваш донат я закликаю відправити на автівку для 24-ї окремої механізованої бригади, на яку збирає моя знайома волонтерка Жанна. Посилання на збір, а також на сторінку в Твіттері на цю волонтерку я залишу в описі до відео, щоб ви могли перейти і подивитися, що вона дійсно існує, що вона дійсно займається зборами, і це перевірений збір і перевірена волонтерка. Тому переходьте, донатьте і підтримуйте нашу армію. А ми йдемо далі. Отже, економічне насилля проявляється як контроль над фінансами іншої людини, обмеження доступу іншої людини до користування спільною власністю, маніпуляція правом власності як перевагою одного члена сім'ї над іншим, погрози жертві втратити кошти, власність чи особисті речі у разі непослуху, обмеження права іншої людини навчатися чи працювати, примушування до заняття проституцією, жебратством та крадіжками, відбирання у жертви коштів чи документів, примушування передати право власності на рухоме чи нерухоме майно жертви, приниження жертви та психологічний тиск через перевагу у матеріальній власності. І останнє – це маніпулювання думками та бажаннями жертви способом відбирання у неї матеріальних ресурсів та їжі. Тобто, якщо вам забороняють працювати чи навчатись, чи навпаки змушують працювати, коли у вас на це немає змоги, коли у вас забирають ваші власні кошти, навіть якщо вам обмежують доступ до А отримання медичної допомоги чи не дають купити ліки, які вам необхідні, або забирають їжу – це все економічне насилля і це все ви не повинні терпіти. Про їжу може здатися абсурдною історією, типу, як можна у людини забрати їжу? А я вам розкажу, що я особисто знаю не одну історію про те, як жінці у вразливому стані після пологів чоловік елементарно не давав грошей на продукти. Вона піти працювати не може, тому що вона ще не відновилася після пологів і з немовлям на руках, і тому працювати не може. А чоловік максимум пачку макаронів на тиждень купить і все. І таке буває. Добре, ознаки визначила, що робити далі. Економічне насилля небезпечне ще й тим, що жертва повністю залежить від свого кривдника і не має ніяких ресурсів для самостійного виживання. Але рішення все ж таки є. Перш за все, ви можете звернутися в поліцію. Старайтеся фіксувати випадки економічного насилля проти вас, тому що, як я вже казала, довести факт такого насилля набагато складніше, ніж випадки фізичного чи сексуального насильства. Тому знімайте на відео випадки, де вас шантажують, де вам погрожують, де пошкоджують ваше майно чи речі. Крім того, існує дві гарячі лінії в Україні, на які ви можете звернутися, якщо раптом ви потерпаєте не тільки від економічного, але й від будь-якого іншого виду домашнього насильства. Перше – це гаряча лінія для жертв домашнього насильства 1547. Вона безкоштовна і цілодобова. Оператор не тільки зафіксує факт вашого звернення, але й передасть цю інформацію у потрібні служби та в разі необхідності надасть вам психологічну допомогу. Друге – це національна гаряча лінія з питань запобігання домашнього насильства, торгівлею людьми та гендерної дискримінації. Їх номери телефонів ви бачите ось тут на екрані 0800 500 005 або ж з мобільного 116 123. Вони теж цілодобові. Якщо ж дитина є жертвою економічного насильства, зверніться у службу справ дітей. І тут важливо уточнити, що якщо дитина просто спостерігає за економічним насильством в сторону одного з батьків, вона є не просто свідком, а жертвою економічного насильства. Ну а останній варіант, він найбільш лайтовий – це звернутися до психолога чи психотерапевта. Ну, по-перше, він допоможе вам усвідомити себе жертвою, якщо ви такою є, а не просто списувати такі випадки на поганий настрій чи складний характер партнера. Ну а по-друге, він допоможе вам вибудувати план дій, що вам робити для того, щоб розірвати це коло. Як ви бачите, я не акцентувала на тому, що лише якась певна стать може стати жертвою економічного насильства. Я ще раз повторю, що жертвою може Як жінка, так і чоловік. І ким би ви не були, не бійтеся звертатися за допомогою. Піклуйтеся про себе і старайтеся, щоб у вас завжди була своя фінансова подушка. Я ж вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, який у вас тип бюджету, як ви розподіляєте ваші кошти. Не забувайте обов'язково задонатити на збір, про який я вам розказала, тому що, як казав класік, це не військовим потрібна машина, це нам потрібно, щоб у військових була машина. Тому донатьте. А вам до зустрічі!